Мій пардон, панове.
А що це за німець?
Я так розумію, ви місцеві жителі. Добровеличківка. Добровеличківка, значить.
Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене. А що це у вас за веселість така, а?
Наче паля із місяця звалилася, ніч перед Різдвом.
Тьфу ти. Точно, остання ніч перед Різдвом. Треба ж вспіти всі чудеса виконати. Давайте швидко, кажіть, і я вам до півночі все на блюдці принесу. Ось.
Що ти маєш на увазі, брате?
Будь-які ваші бажання виконаю. Кажіть швидко.
Я хочу швидко таке порося, щоб аж у хлів не влазило. З от такими очима.
А я хочу озеро горілки, щоб від того лісу і аж сюди, і кислих огірків. Огірків багато, огірків.
Добра людина, що ти від нас хочеш за це?
Дрібниць. Душу мені свою дай.
Ох ти, бісова душа! Християнської душі тобі захотілось.
Тихо, тихо, без фанатизму, спокійно. О, ну я вам ще покажу.
А хіба ж то винна я, що народилась гарною? І як живе душа моя з красою неймовірною? І хоч шкодую коваля, Вакулу недолугого, а все ж я заміж за нього повік не піду.
І парубка в селі нема, з ким пов'язала б долю я. І щоб інтелігентом був, а не якимось ковалем. Хоч часто бачу уві сні Вакулу недолугого, а все ж я заміж за нього повік не піду. Я ж тобі казала, я ж тобі казала й тобі, я не половинка твоя і не підкорюсь нікому. Я ж тобі казала, я ж тобі казала й тобі, я не половинка твоя і не підкорюсь нікому.
Кузьма на мене так дивився.
Кузьма на мене дивився, а Сашко на тебе дивився.
А тобі, Оксанко, Вакула подобається?
Ой, коваль, скажеш таке. Мені потрібен такий наречений, який зірочку з неба дістане. А що може коваль? Підкувати кобилу, полагодити дах? От і всі звершення заради коханої.
Оксано!
Хто це?
Коваль твій особисто.
Ну що ти ходиш за мною постійно?
Поговорити з тобою потрібно.
Ну, ми підемо, Оксанко, а ти доганяй.
А я ще посижу.
Ну.
І за тебе, Оксано, парубок гине.
Це ти хіба що? Ти на себе в зеркало дивився? Не розчісаний, щоки червоні.
Оксано, знала б ти, що у мене на душі робиться, бувало, підковую кобилу, а молот сам із рук так і валиться.
От кобилі своїй про це і розповісиш. А ти, може, Вакула, хочеш мене заміж взяти?
Та як би так, та трішки.
Знаєш, Вакула, можливо, й стану я твоєю дружиною, але тільки тоді, коли ти подаруєш мені такі черевички, як у першої леді.
Де ж мені їх взяти?
А не знаєш, де їх взяти, то не годишся ти мені в женихи, Вакула.
Час від часу не легше. Де ж мені їх взяти? Черевички, як у первої леді. Та ще й мішки забули. Потрібно за дівчатами йти.
Знову місяць за вікном. Не страшно ворожити буде.
А мішки з наколядованим загубили, тільки дарма по дворам співали.
Мішки коваль принесе.
Тільки щось довго його немає.
А може, Оксанко, Вакула тебе розлюбив?
Ой, ну й дури ви. І що з того, що розлюбив? Велика честь, чоловік коваль.
Давайте краще погадаємо, кому коваль, а кому принц дістанеться.
Знову зорі світять на небі, ясний місяць за вікном. Покажи но, друг мій, люстерко, що в житті нам судилося. Ой, наречений мій з'явись, любий мій, близько чи далеко, ой, наречений мій з'явись, серце дівоче заспокой. Хто ти, хто ти, мені невідомо, сумно дівчині одній. Покажи но, друг мій, люстерко, що в житті нам судилося. Ой, наречений мій з'явись, любий мій, близько чи далеко, ой, наречений мій з'явись, серце дівоче заспокой. Ой, наречений мій з'явись, любий мій, близько чи далеко, ой, наречений мій з'явись, серце дівоче заспокой. Серце дівоче заспокой.
Серце дівоче, заспокой.
Пані Солохо, це я до вас у справі. Іду повз вашої хати, бачу, у вас світиться. Думаю, дай зайду.
Ой, що ти хотів, Вакула? Я вже збиралася спати.
Я до вас з таким делікатним питанням.
Що за питання?
Де ж мені дістати такі черевички, як у самої первої леді в країні?
О, ти такий чудний коваль. А звідки я можу знати?
То що ж мені робити, люб'язна пані?
Ой. Ну, якщо ти вже для своєї коханої захотів черевички діставати, то діставай. Тобі потрібно в Київ до першої леді, тільки в неї такі є.
Ну, і як же я туди потраплю?
Оце я вже не знаю. Бери хоч чорта і лети до Києва. Ха-ха-ха.
От так і задача. Та де ж мені того чорта знайти?
Ой, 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 тихіше.
О, чортяка нечиста сила. О, що за чортівня?
Чорт власною персоною.
О, якраз ти мені і потрібен.
Для чого?
До Києва потрапити мені потрібно, а допомогти в цьому можеш лише ти.
Та чим же ж я тобі допоможу?
До Києва потрапити, літати вмієш?
О, вмію, але не безкоштовно.
Бери все, що тобі потрібно.
Душу мені свою віддай.
А Вакули і немає. Кумася, ти чула останні новини? Вакула Коваль утопився повністю.
Що? Що ти брешеш? Я сама бачила, що він повісився.
І чому то ти бачила? Заспокойся.
А от ти ото і бачила. А?
Я тобі кажу, що він пригнув з мосту в ополонку, аж булькнуло.
То в тебе щось там ото булькнуло. А я тобі кажу, що він отам на отому дубі, за дальнім озером, повісився.
Ти мені ото скажи, що ти тамого робила ото тамого за дальнім озером на дубі? М? М?
А ти мені краще скажи, що ти ото там робила на мосту свої стоячи уночі. А? Рибу ловила, да? А, рибу ловила!
Ой, дура, сквітко, яку рибу? Я тобі кажу, що він повісився.
Утопився!
Я тобі кажу, повісився.
Утопився!
Я тобі повісився!
Утопився!
А Вакули немає! Що робити?
Гей, хазяїн, зустрічай сватів! У вас товар, у нас купець.
Який купець? Який молодець? Я вам так скажу. Якщо ви хочете мою єдину доньку за коваля сватати, я вам ще з порогу гарбуза дам.
Оце на, то ви ще нашого жениха не знаєте.
Як же не знаю? В одному селі живемо. <laughs>
Село селом, от тільки наш жених приїхав з самого Києва.
Ну, показуйте свого київського нареченого. Подивимось, що там за принц.
Очубе між нами різне. За провину вибач, а якщо вибачити не можеш, то потаскай мене за мій чуб.
Ти, Вакула, не хлопчик, щоб я тебе бив. Хоча по шиї треба було б дати. Кажи, чого прийшов.
Руки Оксани просити.
Я так скажу. Якщо Оксана не проти, то я заперечувати не стану.
Ось, Оксано, приніс я тобі черевички, як у першої леді.
Не треба, Вакуло, мені твої черевички. Буду я твоєю дружиною.
Добрий вечір тобі, пане господарю.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.